Такий, скажімо, я не знаю, чи це фінал, чи це ще продовження, чи ми щось багато чого побачимо в цій історії Міндічгейту. Але тим не менш Андрій Єрмак сказав про те, що його принизили і не захистили. Що це означає?
Це такий перший акт марлезонського балету. Ну, перше, давайте я, як ви знаєте, да, людина, яка займається в тому числі аналізом текстів, що за ним стоїть. Пам'ятаєте анекдот про дядю Філю, чим він відрізняється від англійського джентльмена? Англійський джентльмен іде і не прощається, а дядя Філя прощається, але не йде. От Єрмак, це такий десь собі дядя Філя. Да? Тобто він йде на фронт, про це заявляє, але ну куди він там піде? То вже багато людей пишуть, давай до мене, ну, навчу тебе там щось робити, принаймні. А так це нагадує мені Насірова, який також в сапьори записався, президентський полк. Хоча ми маємо розуміти, що таке саперська справа, це не записався. Це для того, щоб уникнути відповідальності і спробувати примазатись до Збройних сил України, які мають до слави Збройних сил України, які мають ну, найвищий легітимний статус. Тобто сьогодні найбільшу повагу в суспільстві користуються не тільки сьогодні, починаючи з вторгнення Росії в 2014 році, військові ще більше укріпили цей статус найбільш поважної структури. Тому він хоче примазати. Це перше. Друге, я порадив би, і те дійсно відповідало би правильній ситуації, ну, сформувати цілий батальйон, штрафний батальйон імені Єрмака. До речі, а що Зеленський йому подякував, не нагородив? Ну, дав би йому там, як цей, Богдана, чи, <laughs> пам'ятаєте, був такий, до речі, керівник Офісу президента Богдан. Да? От Богдана треба дати Єрмаку там третього ступені. До чого? Пам'ятаєте, Богдан казав, що ми всі, коли прийшли працювати на президента, всі поклали заяву на звільнення. Пам'ятаєте цю справу? Дослівно. І в шухлядочку поклали з відкритою датою. Будь-хто з Офісу президента одразу вважається на вихід. Ну, до речі, дійшло і до заяви Єрмака. Очевидно, достали, він туди її поклав в 2019 році. Сформувати ще такий собі штрафбат імені, значить, цього менеджерів Зеленського, тому що всі ці роти, які працювали на Єрмака, які казали, що немає, значить, таких плівок Міндіча, всі, хто відмивали Чернишових, Міндічі, правоохоронців, які не бачили того, що відбувається. Там же не тільки в енергосфері, Зеленський там каже, в енергосфері, а Держфінмоніторинг, який не бачив цих грошей, які, за свідченням Національного банку України, не можуть бути з печатками американських банків в Україні.
А хто їх під, очевидно, на кордоні, під колючим дротом, значить, в Україну на постійній основі переправляв? А як вони двушку в Росію переправляли? Через лінію?
Там, напевно, є грошопровід.
Ну да, значить, дують вони туди, в той грошопровід, значить, разом з Чернишовим, оцим Мінєдом, усім цим на сюди дадуть. І тоді всі ці роти з єдиних марафонів, на які йде 5,5 мільярдів, а зараз, кажуть, Міжнародний фонд хоче, значить, ці видатки треба зменшити за рахунок ФОПів. Ні, ні, ви за рахунок оцих хлопців, бо ми думали, що, значить, коли почалася війна, ви будете менше красти. Ні, вони сказали, ви будете менше їсти. Тому, очевидно, ця двушка, значить, в Росію пішла через лінію фронту. Ну, то, ну, а як вона туди ще могла піти? Отак от через, значить, через декілька кордонів, через якимось там, ну, а де ж фінмонітор, де Пронін цей був, з його заступником? Тобто, де ті, які зливали, значить, інформацію, і ми побачили, що лежать стуси паперів на тих, хто боровся з корупцією. І це були правоохоронці, які не бачили всієї цієї корупції, але слідкували, стежили за тими, хто хотів боротися з цією корупцією. Де ці прикордонники, які пропускали? Де ці, які давали зелені коридори Міндічем? Де ці, значить, структури з Департаменту захисту національної безпеки, пам'ятаєте, які слідкували за операторами, за корпоративом Бігуса і не бачили всього, що відбувається в Україні? Де ці структури, які підпорядковані Центральному банку Національному банку України, Пишному безпосередньо, які все там через лупу розглядали, що відбувається там в опозиціях, і тут вони, пам'ятаєте, Зеленський сказав, такі серйозні речі Держфінмоніторинги мені доповіли. Хто тобі, Пронін доповів? То, який не бачив всього цього. Тобто це системна корупція, тотальна корупція. І все це має сьогодні бути звільнено, я би сказав інше слово, от туди прямо, за руським кораблем. Звільнено і сформувати цілий штрафбат, щоб вони відмивали свою провину на фронті кров'ю. От так воно мало би бути забезпечено. Далі третій аспект. Єрмак пише, я готовий до репресій. Так ти ж разом з, значить, всіма цими портновцями будували таку систему в Україні правову. У тебе ж Галущенко був міністром юстиції. Які репресії в Україні можуть бути? Які репресії можуть бути в Україні, якщо Зеленський завжди казав, що ми будуємо правову державу, опись протокол дав прийняв, відпечатки пальців. Ви ж 5-6 менеджерів, скільки там, до речі, менеджерів залишили? Півтора чи половина вже? Ну, вже ж всі менеджери на виході. Ну, Татаров, ну це половина менеджера. Все. Папочки там, значить, на всіх записані. Тому які репресії? Єрмак, Андрюша, які репресії? Ну ти ж будував систему таку, яку я і моя команда. Де, до речі, Зеленського тепер я і моя команда, ми всі, значить, потужно, потужно з потужностями, ще більш потужно з потужностями, з потужностями. Це завжди був такий термін був Діми, Литвина, Єрмака, і, значить, які кочувала всі промови Зеленського. Всі ці стійкості, плани перемоги. Де ти, Єрмак? Де репресії до тебе, якщо ти будував таку систему в Україні разом з президентом Зеленським, що у нас не може бути репресій?
Окрім тільки тих, які ви називали справедливістю, коли мочили патріотичні сили. Далі. Єрмак, значить, фактично був людиною, яка керувала всіма цими процесами. Де заяви на звільнення всіх тих? Ну де заяви? Зеленський розповідає про те, що я доручив Рахунковій палаті провести аудит. Алло, а хто у нас очолює Рахункову палату? Посли Великої Сімки казали, не призначайте на Рахункову палату піщанську бухгалтерку і сусідку родини Зеленських. Я про це постійно розповідаю. Тобто це не тому, що я розповідаю, який я обізнаний, я про це розповідаю, тому що ви знаєте, що я знаю, що я про це буду нагадувати. Є закономірності. Це вони там такі, що думають, що вони можуть пропетляти. Ні. Немає нічого таємного, що стало би явним, тим більше в ситуації, коли ми маємо цифрові речі. Да, там, звичайно, що Єрмак все зачистив. Я абсолютно переконаний, що у нього нові гаджети, він все знав, як, до речі, знав Міндіч, що до нього прийдуть. Він же двері в себе на 18-му поверсі на Грушевського 9А залишив відкритими. Тобто не ламайте набушники мені двері. Ну не ламайте, в мене все зачищено, коштовні, значить, двері багато коштують. Ще й унітаз золотий унесете. Десь туди там до золотого батону Зеленського, це по Фройду, Януковича. А чому по Фройду? Тому що ніхто не бачив, що міністр Галущенка, якому сам безпосередньо телефонує, знає телефони, знає Зеленський, знає телефони Галущенка. Все він знає. Галущенка символічно проживав в будинку, в приміщенні Захарченка. Тобто ніхто не бачить того, що символічно міністр енергетики проживає, оце ж символічно, вони знахабніли, проживає в приміщенні людини, якщо називати його людину, який служив проросійському Януковичу, який перетворив Міністерство внутрішніх справ в Україні охранку Януковича і практично філію ФСБ Росії. Ніхто не бачив, що керівництво захистом енергогалузі, як мінімум, про інші речі я казав про всі ці двушки на Росію, здійснювалося символічно з приміщення зрадника України, сенатора ФСБшника Деркача. Символічно на нашою енергетикою і нашими силовими структурами керували з бек-офісу ФСБ. Ну куди вам далі ще? Причому тут Єрмак? Я беру це слово в лапки. Всіх вас треба туди. Всі, я зараз бачу, має бути заяви Проніних, Піщан. Чому ми маємо вірити Піщанській? Хтось вірить, я ні. Якщо ви не бачили того, що відбувається, я забув, значить ви некомпетентні, ну правильно чи ні? Якщо ви не бачили енергетики, шлагбаумів, це називалося операцією по захисту, значить, це операція по тому, щоби не здійснювати фінансування, значить, енергосистеми. От в тому, що сьогодні ще досі в Голосіївському, Солом'янському районі в Києві немає світла, винні ті, які керували Україною в бек-офісу Деркача.
Де винні, де заяви на звільнення самостійно? Чекаєте отакої ситуації, буде по вас такий. Так ідіть у відставку. Ну де ж у відставку міністр оборони в Румунії? Іде у відставку? От зараз, позавчора написав заяву про відставку. Чому? Десь дуже давно, використовуючи, значить, як він пише, що в нього був вже готовий макет, він написав там, де він не вчився, а там, де вчився, не написав. Він пише, я не хочу бути предметом якихось таких політичних речей, які будуть підставляти уряд, який допомагає боротися з російською агресією.
Це саме написав Єрмак, але він перед цим написав про те, що його принизили і не захистили. Хто його мав захищати?
Єрмак, той міністр написав заяву через 2 місяці після сформування уряду. Цей фактично з 19-го року був шлагбаумом на шляху України до європейської арктичної сфери. Він був шлагбаумом, він відкривав ворота російської агресії, коли Верещук, заяву на звільнення Верещук, з Верещук відкривав для російських практично цих танків на адмінкордоні з Кримом.
Шатли.
Шатли. Ну, ні, це танки, бо ці шатли прийшли потім на Андріївський міст, ці шатли розстрілювали українців в Херсоні, Бузковому парку.
Антонівський.
Ці шатли стояли недалеко від мого будинку в Миколаєві. Ці шатли, російські танки. Уявіть собі, от ви би сьогодні, от уявімо, чому я голосував проти Зеленського. Я завжди голосую з 88-го року проти тих, хто за мир з Росією. Але прибираємо. От сьогодні умовно йде зараз в Латвії процес прибирання навіть рельсів з Росією. Рельси прибирають, щоб взагалі навіть і символічно, і фактично не могло бути вагонів. Уявіть собі, щоб сьогодні в Латвії був такий, значить, керівник всієї структури, ну, Зеленський наш керівник, але ж так званим менеджером був вже Єрмак. Зеленський сказав, я це Єрмак, дослівно. Єрмак це я, як це Єрмак. Дослівно цитую, правильно ж? От уявімо собі, щоб зараз у них був така людина, яка би не знімала рельси, а казала, що я там відкрию на держкордоні з Росією, щоб я там відкрив шатли для того, щоб громадянам було гарно їздити. Як би ми до нього ставилися? Отак я ставився до них в 19-му році. Вони шатли відкривали в 22-му році. Почитайте статтю Залужного зараз. Він же про це і пише, як вони готувалися до війни. З 14-го року у нас була війна. З 14-го року війна, а вони з ворогом відкривали кордони. Ну, так чи не так? Які, значить, він там, його там принизили гідність його. Ну, по-перше, я вже анонсував те, що ми з вами поза ефірами говоримо про, знаєте, такий психоаналітичний аналіз текстів. Коли людина говорить про те, що, значить, я гідний і порядний, Значить, виникає питання в суспільстві щодо його гідності і порядності. Коли Зеленський казав «я не лох», це його комплекси з точки зору того, що його вважають за людину, яка є некомпетентною. Ну, ми з'ясувалося, да, якщо Зеленський дійсно не бачив того, що відбувається, то він дійсно є людиною некомпетентною. В тому числі, до речі, в кадрових призначеннях в Збройних силах України читайте статтю Залужного. Як вони, значить, боролися з Залужним більше, ніж з Путіним. І це робив Єрмак. І його всі ці майбутні товариші по штрафбату. Так от, він каже про те, що йому не допомогли. Ну, очевидно, він має на увазі Зеленського. Це очевидно. Або та система, та машина, яку вибудував сам Єрмак. Сьогодні, як це там у класика, полковнику ніхто не пише, да? Сьогодні він токсичний, йому ніхто не телефонує, а мали би, Андрюша, ми ж за тебя.
Це ви бі-2 цитуєте, які зараз в Ізраїлі.
А, да? Ну я не знав.
<laughs> Льова й Шура Бі-2. Які, до речі, виступають з українським прапором.
Значить, ну, да, да. Ну, це ми з вами, ні, ну, це, да, це класика.
Ну, це окрема тема.
Я кажу, я маю на увазі просту річ. Раніше вся ця доктрина була, я не хочу підставляти президента. Розумієте? Президента. А коли тобі так кажуть, типа Зеленського, то він фактично певною мірою пред'яву кидає самому Зеленському.
Ну, так це так і звучить, що Зеленський мав його захистити.
І він вважає, що він мав
А яким чином? Поясніть, будь ласка. Наїхати на НАБУ і САП?
дати команду, тому що, ще раз, я – це Єрмак, Єрмак – це я. Значить, вони є єдине ціле. Ніхто не може в суспільстві сказати, де закінчується Єрмак, де починається Зеленський. І навпаки. Вони є взаємозалежними, вони є взаємопросякнуті, вони є тим кентавром, який вже поєднаний. І сьогодні виходить, що відривають половину. Тобто практично Зеленський від нього відмовляється. Він же що не нагородив? Він мав би нагородити його, сказати: Андрюша, от є Богдана другого ступеню. Ну, я так моделюю. У мене повага до українських нагород, не дуже велика повага до Богдана Хмельницького, але Богдана ми могли би так от з вами тут обіграти. І тому він вважає, що Зеленський мав би дати команду всім тим, хто за дорученням Зеленського, Єрмак же ж продовжив, це ж Зеленський давав команду.
Вибачте, ви... Угу.
Бо якщо Зеленський не бачив того, що робить Єрмак, то тоді виникає питання, що Єрмак керував країною.
Так, Зеленський так і каже, я не знав про це. Я не знав про діяльність Міндіча.
От, і він... Він знав, до речі, що робить, наприклад, Чернишов. Ну, пам'ятаєте, він сказав, що Чернишов за кордоном хаба відкриває. І ми з вами тоді говорили, якщо ти знаєш, що робить Чернишов, то тоді ти маєш знати, що робить Галущенко.
Тоді ти несеш відповідальність за весь уряд. Вони не розуміють, що таке раціональна політика. Якби Зеленський не говорив того, пам'ятаєте, він сказав, я хочу перезавантажити уряд. Він би сьогодні міг сказати, це не я, це Свириденко, це уряд. Але ж ти взяв на себе відповідальність. Ти підписував законопроект, який подавав Єрмак за твоєю вказівкою щодо того, щоб позбавити НАБУ і САП залишків тієї незалежності. Ми тоді це з вами назвали явка з повинною. Зеленський ж підписав. Зеленський підписав явку з повинною, коли він мочив НАБУ і САП. І ми побачили, чому мочив. Тобто, практично, Єрмак говорить про те, ми з тобою разом це робили. Ми з тобою разом хаби відкривали. Ми з тобою разом ці, значить, розмінування робили. Ми з тобою разом відводили війська. Єрмак написав статтю в грудні 2019 року, що ми відвели війська, що ми розмінували. Це читайте на Укрправді стаття, значить, 20 рік.
І в численних інтерв'ю теж про це говорив.
І він, ні, дослівно, ну, просто це вже тепер не винесеш. Розумієте? Це тепер не винесеш. Ти можеш поміняти різні там собі девайси, але те, що ти дослівно написав, ми зробили це, це і це і це, а тепер крок за Росію. Тобто він визнає, що він це робив в односторонньому порядку. Уявіть собі, в односторонньому порядку з російською агресією ти відкривав їм ворота. Він сам це визнає. Його треба судити як мінімум за державну зраду. Як мінімум. Але Зеленський цього не буде робити. І тому Єрмак говорить про те, що ну ми ж з тобою разом це робили. Я ж не сам це робив. Ну не може Єрмак робити сам. Зрештою, Зеленський же підписував всі ці речі, які...
А якщо будуть питання до Єрмака, от в цьому контексті?
А тому Зеленський не міг його здавати весь цей час. Він тому його посилав на переговорну групу туди, туди, він його відмивав, він дякую за патріотичну позицію. Єрмак каже, я завжди був патріотом. Який ти був патріотом? Патріотом чого? От дивіться, я зараз перепрошую конкретний момент. Ми з вами говорили про 19 рік. Дуже часто говорять про Другу світову війну. Під час Другої світової війни в США, може хто не знає, люди, які мали десь японські коріння, переселяли зі східного узбережжя, західного, перепрошую, переселяли. Це неправильно, але в умовах війни всі вони могли бути потенційними агентами Японії, з якою воювали США. В 19-му році у нас прийшли син, це я про Єрмака, син Грушника, брат Подоляк, брат героя СВО, значить, Подоляка. До речі, подивіться, зараз, коли цей відкрив, Маск відкрив акаунти, то лютий 22-го року акаунт Подоляка знаходиться в Росії. У вас були Шефіри, який казав, що українська мова розділяла, закон про мову розділяли українців. У вас були Сережі Трофіменка, який топив за російську церкву. Трофімов, перепрошую.
Ви завели, я кажу, американці навіть простих людей відсунули, а ви в керівництво завели тих, які практично відкривали ворота агресії Росії. Ви легітимізовували агресію, коли ви казали про те, що влада, минула влада, значить, винна в тому, що вони ухвалили закон про мову, ви відкриваєте сьогодні оцим російським ртам можливості сказати Віткофу, це ж регіони, нехай вони віддадуть, вони ж російськомовні. Ось дивіться, це ж говорив радник президента і друг президента Шефір. Коли вони говорять про те, що сьогодні ви маєте зафіксувати фактично в цих домовленостях з ворогами церкву російську, що вона тут має право тих, які освячували російську зброю на тимчасово окупованих територіях навіть на Київщині. На Київщині зраджували українському народові, практично йдучи з хлібом сіллю до цих московитів, до окупантів, навіть на Київщині. То ви тоді цими Сережами Трофімовими відкривали ворота російської агресії. Вони ж 19, тепер вони говорять, дивіться, в 22-му році ми пішли тому, що, дивіться, вони ж самі казали, що закон про мову не такий. Дивіться, вони ж самі казали про те, що, значить, церква має бути тільки московський патріархат. Вони все робили. Зеленський же підписував в квітні з подачі, Єрмак несе відповідальність, в квітні, 4 квітня 22-го підписував указ президента України про склад делегації на перемовини з Росією щодо договору про гарантії безпеки. Це не Віткофф робив, якого я... Приїхали. Це не Трамп робив, це Зеленський підписав те, що поклав йому Єрмак.
Дивіться, дуже, дуже важливо визначитися з дефініціями.
Штрафбат.
З дефініціями дуже важливо визначатися в даному контексті. Я, до речі, хочу виправитися. Ви згадали про полковника ніхто не пише. Габріель Гарсія Маркес.
Гарсія Маркес, звісно.
<laughs> Це повість. Тому, друзі, варто перечитати, я це теж зроблю. Але тим не менш, Володимир Зеленський в своєму відеозверненні вказує на те, що він вже знайшов міністра юстиції, на міністра енергетики поки що в пошуку. Що знову відбувається? Тобто президент у нас шукає міністрів тепер. Президент шукає міністрів. Ну, знову те саме.
Я не раз казав, що в 19-му році у нас прийшли люди, які є абсолютно некомпетентні. Ну, просто абсолютно. Якби була раціональна політика, от ми з вами говорили про Румунію, да? Ми говоримо зараз, говорили з вами про, ще не говорили, але можу сказати, там, в Литві. Людина, яка в 15-му році була в Криму, в 15-му році, при формуванні коаліції з цією силою політичною, яку він представляє, він пішов у відставку. Він пішов у відставку. Ще раз наголошую, Латвія, людина, яка була в Криму в 15-му році, іде у відставку.
Навіть шатли навіть не відкривав на адмінкордоні. Латвія ж не воює, Україна воює. А вони в воюючій країні для ворогів практично робили асфальт на дорогах. Асфальт на дорогах робили. До Каховки, із Каховки далі. Вони робили ці асфальти. Я дуже добре знаю, що відбувалося на Херсонщині. Ви домовлялися з Сальдом, хто у вас буде керувати на Херсонщині. Сьогодні Зеленський там казав, що Труханов має російське громадянство. А ти кого призначав? Зеленський призначав голову адміністрації. Голову адміністрації, нагадаю, перед війною, ну, широкомасштабним вторгненням, голову воюючій країні призначали Гриневецького, проросійського політику, голова Одеської адміністрації, найвища посадова особа, представник президента в Одеській області. А потім дивуємось, що там відбувалося на Одещині. Слава Богу, що мій рідний Миколаїв з хлопцями з Одещини тоді мочили російські десанти біля Коблєва. А так же там все було готово. Ти призначав Гриневецького, ти відповідаєш разом з своїм Єрмаком. Стосовно тих речей, які я кажу про раціональну політику. Якби була раціональна політика, навіть відповідно до законів України, Зеленський міг би сказати, питання уряду – це питання відповідальності виконавчої гілки влади. За виконавчу гілку влади, за її діяльність і контролює її хто? Парламент. Він би міг сказати, що парламент сьогодні, значить, такий, в якому відбувалося такі призначення, як Галущенка, Гринчук і таке інше. Він би міг сказати, що питання компетенції, зради, я не знаю, корупції у міністрів, і це питання до Свириденко. Але ж ти сам казав тут і зараз недавно про те, що я хочу Умєрова постати, значить, хочу змінити Маркарову, я хочу зробити послом, не чекаючи, до речі, Агрімана, що є підставою в міжнародних відносинах, але звідки там Зеленському це знати. Я хочу послати Умєрова послом, пам'ятаєте? І в зв'язку з цим я буду перезавантажувати уряд. Якщо я буду, то тоді ти не маєш сьогодні можливості і права говорити про те, що це парламент винний. Я на місці людини, яка був би президентом, навіть не виконуючи, а у нас же Зеленський каже, що, значить, я гарант, і ми всі президенти, тепер навіть вулицю не можемо переходити на червоне світло. З'ясувалося, що не для всіх воно, ну, для Міндіча воно зелене, да, з'ясувалося там, або там для Чернишова воно зелене, або для всієї цієї корупції. Так от я кажу про, я би так зробив би, щоб це правильно з точки зору політики. Є політична сила, вона знаходиться в парламенті, відповідно до Української Конституції і законів України, це представницький орган державної влади. Ви проголосували за цей парламент, правильно? У нас розподілені посади. Я відповідаю за міністра оборони, міністра закордонних справ, генпрокурора там і таке інше. Я подаю. Ви приймаєте, не приймаєте, голосуєте, не голосуєте, п'яте, десяте, ми маємо з вами узгоджувати. Навіть в США, ну, при цьому свавіллі Трампа, Піт Гегсет приїжджає і звітує. Твої ж міністри не звітували, тому що ти їх призначав.
І ти береш за них відповідальність. Якщо ти казав, що Чернишов відкриває хаби, то тоді ти знаєш, що робила Галущенка, бо ну, той на Г, а той на Ч. Ну, тільки таким чином вони відрізняються. Все це частини тотально корумпованої системи, яка була породженням Єрмака і Зеленського. Так от, це було б раціонально. Сьогодні ми з вами говорили би з точки зору права, з точки зору, значить, законодавства, з точки зору раціональної політики. Я би сказав, відповідаючи на ваше запитання, що міністр юстиції, компетенція, значить, Свириденко, яка як прем'єр-міністр, у нас як відставка прем'єра тягне за собою відставку всього Кабінету міністрів. Тобто, практично на сьогоднішній день прем'єр відповідає, і так правильно відповідає за діяльність міністрів. І на неї можна було би спіхнути. Да? І сьогодні ми з вами говорили, хто, наприклад, може зайняти цю посаду. Зеленський нехай собі підбирає керівників офісу. Це його компетенція, його прерогатива. Пам'ятаєте, я ще Ющенко казав, яка вам різниця, хто там є сантехніком в моєму уряді? Бо це обслуговуючий персонал в офісі.
Офісі. Офісі. Не в уряді, а в офісі.
В офісі.
Так.
Але ж у нас ОП керує. Сама ж Верещук, пам'ятаєте, коли вона була віце-прем'єркою? Увага! Всі кажуть, вона пішла на підвищення в офіс президента. Тобто ви самі вибудували таку структуру. Я і моя команда, 5-6 менеджерів. Тобто, будучи віце-прем'єром, на підвищення в ОП. Вони самі взяли на себе відповідальність. До речі, а чому вони не звітують? Електронні декларації міністри подають, вони є політично пов'язаними особами, вони будуть звітувати, а Офіс президента, будучи практично керівником вище, аніж міністри, кажу на підставі Верещук, вони не звітують електронними деклараціями, ми не знаємо, що там у Єрмака, значить, скільки він там наколядував. Тому сам Зеленський на сьогоднішній день далі продовжує грати цю гру, але він цього не розуміє. Але якщо людина не розуміє, то він нас з вами не дослухається. І я думаю, що тому він тримався Єрмака. Єрмак для нього був дуже потужним, але я думаю, він тримав, тому що він розуміє, що він буде безоружним. Але пам'ятаєте, як закінчується оповідання у Андерсена «Голий король»? Уже всі бачать, що король голий, але дослівно цитую, але король гордо крокував далі. І пам'ятаєте, у Брейгеля старшого сліпи ведуть сліпих, от вони туди і йдуть. Але питання в тому, що вони, читайте статтю Залужного, і Україну, на жаль, туди само завели.
Туди само заводять.